Ну, начинаем. Ля-ля-ля-ля. А, а чого я не убрав ось ці штучки? Бо ж сніг випав. І ще падає який. Пад. Ліра, ліра, ліра. Ліра, ліра, ліра. Це мені не надо. Це не реклама цієї музики і не реклама Нетфліксу. Я. А. А. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 А, ой. Ням-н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 ям- І це оці наклеєні букви, це не мій інтернет. В річі. Є. То. А, ду ду ді да лі, а, ду ду ла лу ла ла ла, ла ле ли ла, а, е, мін, а, а, ла ли ла ли ла ли, ла ли ла ли ла ли, ла ли ла ли ла ли, ли ла ли ла ли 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 ли, ла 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 ла. Ну що, я тебе не люблю, бо ти вбив Таноса. Нінка, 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 дітка, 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 дітка. Я не знаю, що я говорю. Ла-ла-ла-ла-ла. Кстати, я коли Roblox грав, я це, я це запис не знімав. Оце я там з типом в комнаті, та сама гра з типом в комнаті. Я з ним кружився, так само, як тоді Танос і сто двадцять четвертий. Ми, ми, я з ним кружився, і я написав ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А він потім ля-ля-ля-ля-ля. І ми тако ля-ля-ля, але потім він почав з іншим танцювати, предатель мелкий. Ля-ля-ля-ля-ля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, п'ять. А, ні, ну що я продав? Лали, лали. Скільки я вже там продивився? Скільки? А, ну да. Все йде в прямому часі, тільки там на секунду більше. Боже, реально я буду шістдесят хвилин знімати? шістдесят одну хвилину і дванадцять секунд. А, У, У, Л, А. Чувствую себе квіткою. Роблокс. Коли колаба з Холібаб, а вона була за гвардійця. Але я ненавиджу її. Бо то Roblox квінка.
Конечно. Бо я її не люблю. Холібам, ти ж українець. Вона ж росіянка. Холібам росіян. Він ж українець. Там А Т Б було відео одне колись. Стоп, Хулібам росіян? Чи він укр? Якщо Хулібам напише в коменти. <laughs> Кажи, які в тебе, яка в тебе адреса, я такий: "Село Суховоля. Адресу не знаю". Я знаю її, просто не хочу палити. Я ще раз палив своє село. Що мені буде від мами? Капець. Блін. А... Ну і що мені буде від мами, то я, я час жи- життя потратив на оце. А. Я хочу їм поділитися. З сестрою. <laughs> І с- е, Пов сестра дивиться. Ммм, Ботя, і довго ти це знімав? шістдесят хвилин дванадцять секунд. Холодно? Е, Скільки? сім двадцять п'ять, значить. сім хвилин чи двадцять. Д- тридцять секунд. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ла-ли-ла-ли-ла-ли-ла-ли. Що мені? Доказательство то йде сніг. Якщо мене подивиться там містер Біст або інші Коро, Натурал Альбертович зніме реакцію. Вдруг хтось з популярних українських ютуберів, Едісон, зробить реакцію на це. Кстати, мені кажеться, то випаде Натаха або Гречка з команди. А, ні, ніхто. А, стоп, я походу знаю, хто це. Оце в рубриці "Офіс" є оцей брат а, оцього Хрейда. Та й може він грає гвардійця. Та він може його з команди викине. Але я не думаю, то він його рідний брат. То він це сам казав. А що кружки впер... Ох, йо, телефон чуть не впав. Ручки ослабли у мене. Ну да, вісім хвилин держати телефон в одній позі. Ей, дарін, дарін, дарі. Мені вже холодно стає.
Ну да, логічно, на вулиці зима. І... А, ні, штани. То я на вулицю ходив. Штани сухі. А ноги йому. Ні, ноги сухі. Удобніше сяду. А, боже. За що мені я це обіщання дав? Холодно, холодно, холодно. Но, холодно, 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 на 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 на. Ладно. десять хвилин. І с- викидаю перших десять хвилин. Потім знову знімаю ще десять хвилин. Все, всім пока.